Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні відео хочу присвятити ось цій чудовій невеличкій трояндочці. Це кущик трьохрічний, троянда називається Ice for You. На відео кадри за 4 червня, це її перша хвиля цвітіння цього року. Трояндочка Ice for You досить незвична троянда, була виведена селекціонером Пітером Джеймсом. Вона є гібридом троянди Роза Персіка. Троянда цього сорту цвіте кістями, її квіти досить великі, досягають 7 см в діаметрі, мають бусково-рожеве забарвлення і невелику пурпурову пляму в центрі квітки. Кущ троянди має округлу форму, його висота може досягати метр, метр 20. Цей сорт користується величезною популярністю в Європі, його вирощують деякі британські і італійські розплідники. Селекціонер з Британії Пітер Джей Джеймс вивів цей сорт у 2008 році у Великобританії. Квітки цієї троянди незвичні і декому можуть нагадувати невеликі квітки деревовидного піона. Вони мають дуже ніжний, приємний відтінок бузкового кольору та нагадують крила метеликів. У цієї трояндочки висока стійкість до хвороб, а морозостійкість від оригінатора пишуть шоста зона. Тобто вона може рости по всій території України. Ця трояндочка має безліч невеличких тоненьких колючок на своєму стеблі, тому обережно потрібно з нею поводитися під час обрізки. Листочки в неї світло-зеленого кольору.
Ця троянда росте в мене на ділянці третій сезон, була висаджена півторарічним саджанцем, тобто їй вже приблизно 4,5 роки. Вона в мене не дуже гарно приживалася перші 2 роки, дуже повільно наростала. І зараз висота цієї троянди приблизно 45 см, а діаметр приблизно 50-55 см. Але вона повинна бути більшою. Вчора була дуже сильна злива, буря, дуже сильно лило, вітер здіймався такими різкими поривами, пригинало троянду до землі, а у неї дуже ніжні квіточки і, звичайно ж, деякі пелюстки позривало з троянди, і навіть я бачу деякі пуп'янки збило. Але в цілому кущик поки що стоїть сам гарненько, без підв'язки. Є вже ось такий новий базальний пагін, який сантиметрів на 20 вищий від пагони, які з зими перезимували. До речі, на відміну від основної маси троянд, саме ця трояндочка дуже гарно перезимувала цієї зими і розквітла в мене одною з перших в кінці травня. Перші квіточки розкрила.
Я дуже задоволена, вона прикрашає садочок. Сподіваюсь, що вона дійсно цвістиме так, як і заявлено, без перестанку все літо, тому що саме одною із причин, чому я вибрала цю троянду, було також і її безперервність цвітіння. І також пишуть, що вона дуже стійка до хвороб. Те, що вона гарно витримує морози, я вже пересвідчилася цього року, коли безліч троянд у мене на ділянці були під корінь зрізані, то ця красунечка практично вся ціла залишилась. Трішки я їй кінчики підрізала. Але ж я кажу, вона в мене поганенько наростала, розвивалася перші два сезони, тому ось така маленька мініатюрочка. Люблять її комашки, бджілки. У неї дуже гарні пильнички, відкриті квіточки від самого початку. Квіточка, коли розкривається, вона одразу ж показує серединку. А ось це напіврозкриття пуп'янка. Спочатку вона рожева з малиновим центром, а вже коли квіточкам стає 3-4 дні, вона стає практично білою, ось таким чорнильним центром. Квіточка, до речі, цього року на троянді тримається довше. Перший сезон всього 3 дні квіточки трималися, їх небагато було. Минулого літа також тримала квітку приблизно 3-4 дні. Цього року одну квіточку тримає майже тиждень троянда. Якби не було ось таких вітрюганів, то я думаю, що вона трошки довше б тримала квіточки, тому що в основному її пошматувало вітром, а такого ще не було дня, щоб просто самі по собі осипалися пелюстки. Так що тиждень приблизно квіточку вона тримає одну. Квіточок багато, вони розпускаються не одночасно, поволі. Спочатку верхівочка починає розкриватися, ось як тут, через декілька днів, через тиждень починають інші квіточки розкриватись. І, бачите, троянда собі вже готує нові пагони, тобто вона потім також цвістиме, коли ось ця основна маса відцвіте. Листочки в неї світленькі, на відміну від сусідок. Ось поруч трояндочка Сванні, в неї, бачите, темно-зелене, глянцеве листя. Поруч троянда американської селекції, у неї також листя темне з глянцем. А у трояндочки Ice for You глянцю практично немає і листочки світлішого відтінку. А нові пагони взагалі ось такі салатові, вони світло-світло-зелені. Але це не хлороз. Ось ці пагони також ранньою весною були такого ж кольору, і потім, коли вже став міцнішати пагін, вони потемнішали. А спочатку ось такі, бачите, вони ніжно-зелені.
Ось така красунечка. Так себе почуває кущик на третій сезон. Це троянда невелика, але в деяких садочках вона наростає дуже величезна. Я так розумію, що важливо саме те, підкормлюєте ви чи ні. Я свої квіти намагаюся не підкормлювати, особливо хімічними всякими засобами, тому вони в мене не дуже сильно наростають. Я так думаю, якщо їй дати всякі хімічні різні підкормки, то вона може бути і вдвічі, і втричі більшою. Але у мене садок невеличкий, тому я намагаюся, щоб квіти дуже сильно не наростали і не розросталися, і вони тоді і зимують краще, якщо не сильно їх накормлювати. Поступово наростатимуть. Зараз вона мені дуже подобається. В цьому місці якраз мені і потрібен був невеличкий компактний кущик. Як бачите, вона з усіх сторін однакова, наросла рівномірно. Ростає вона у мене в напівзатінку. Рано вранці падає з східної сторони тінь від сусідської будівлі. В обідню пору вона знаходиться на сонечку, і після обіду на неї починає падати тінь від нашого будинку і приблизно до 5-ї години вечора. І з 5-ї вечора вже освічується ця трояндочка західним сонечком ласкавим. Так що можна сказати, що половину часу на добу вона росте у затінку або в мережевному затінку, а іншу частину на сонці. І добре себе почуває в таких умовах. Ось така мила, ніжна красуня. Дуже гарна. Сподіваюсь, відео було цікавим, корисним. Дякую всім за увагу. Бажаю всім всього самого-самого найкращого і до наступних зустрічей на каналі.